Я була першою, кого взяв екіпаж на передок.
Хлопці плакали. Вона може так достукатись до серця.
Я Джавелін, який зносить башню в будь-якому танку.
Перший раз на стрьомі їхали, що з нами жінка.
Те, що знаю я, не знає ні дружина, ні мама, ні донька.
З жінкою вони більш розслаблені.
Моя місія – це лікувати душі військових та сприяти лікуванню їхніх зубів. Мені тридцять шість років. З Господом я вже більше п'ятнадцяти років. Служу в військовому корпусі капеланів Християнської служби порятунку. Наша команда їздить на передову.
Капелан – це військовий священник, який забезпечує духовну підтримку особового складу під час виконання бойових дій.
Потрібно хтось, хто буде з'єднувати емоційно. Це впливає дуже-дуже якісно на те, що хлопці більш зібрані, що вони вимиті, да, що вони <clears throat> з чищеними зубками, що у них форма блищить.
Наша місія – нагадати, що треба вижити, треба повернутися додому, вас чекають, вас люблять, за вас моляться.
двадцять четвертого лютого я прокинулася від дзвінку моїх родичів з звісткою про те, що почалася війна. Я була в Іспанії в цей час. Тиждень я просто плакала і намагалася зрозуміти, що, що зараз робити. Потім я зрозуміла, що я можу з Іспанії передавати обладнання, спорядження, одяг. Я вирішила продати авто. Завжди моє життя було дуже активне. Я мама чотирьох дітей, працюю фотографом, до війни працювала. Маю власний салон краси.
Однак повномасштабне вторгнення Росії змусило багатодітну матір і успішну підприємицю відмовитися від красивого життя в Європі та вирушити на фронт, аби стати першою в Україні жінкою-капеланом.
Насправді, ви знаєте, ми ризикнули. Перший раз ми були так на стрьомі їхали, що з нами жінка, ну просто незвично. Ставлення до жінок таке специфічне в військових підрозділах.
Це трохи, знаєте, чоловічу гордість принижує, тому що ти жінка, і ти мені будеш тут щось розказувати. Писали, що ось в тебе діти, сиди біля дітей, що ти піаришся.
А як ви ставитеся до жінок на фронті? Чи мають вони на рівні з чоловіками ризикувати власними життями? Поділіться власними думками у коментарях.
І я впевнена, що це моя місія і це призначення моє зараз на цей час. Бог просто так не, не дьоргає.
Мені хотілося б, щоб моя дружина, мама моїх дітей, щоб вона знаходилась в безпеці.
Кожного ранку я прокидаюся і собі нагадую, заради чого я роблю, чому моя дворічна донечка засипає без мами. Я мама, я її дуже люблю, я хочу Бути біля неї.
Вона відчувала те, що вона це може робити. Вона мені пояснила, що вона по-іншому не може. Я зрозумів, що мені краще допомагати, ніж бути тим, хто <laughs> заважає.
Побачивши на фронті капеланку, кремезні захисники спершу ніяковіють, але згодом звикають та наважуються на щиру сповідь.
Може розм'якшити любе кам'яне серце самого грубого воїна. Хлопці плакали. Дійсно стоять мужики, там сорок, п'ятдесят, тридцять років, і я бачу, що сльози на їхніх очах. Я зрозумів, що вона може так достукатись до серця, що ну, я так не можу.
Дуже важливо кожному українцю проявити любов до ближнього, до військового найперше.
Чоловіки, знаєте, вони перш за все дивляться на зовнішність. Ну, ми такі, ми такі, це я такий самий. Ну, у неї дуже гарні і глибокі очі. Також е, голос, коли з нею розмовляю по телефону, ну, він мене заворожує.
Те, що знаю я, не знає ні дружина, ні мама, ні донька. Я, наприклад, знаю, що були обстріли, тому що я молилася. Хлопці пишуть так, молись, зараз треба молитися, зараз треба молитися. Але я знаю, що їхня дружина і мама про це ніколи не дізнається.
Мої батьки, наприклад, навіть не знають, що я військовий.
Батьки не знають, що ви військовий?
Батьки, всі родичі, ніхто не знає. Знає тільки дружина і все. Дитині я кажу, що я йду на, на роботу. А коли ми на виїзди їздимо, дитина дивується, що так довго мене нема. Ну я кажу, що відрядження поїхав.
Командир не запитає, як твої справи, хлопче, як твій емоційний стан, да, як ти спиш, ну ніхто ж не запитає. А я приходжу і питаю, як ти, чого б тобі хотілося, а ти мрієш? Такі людські, звичайні запитання, яких їм там дуже не вистачає.
Війна – це страх, це смерть. І на підсвідомості у будь-якої людини бажання розмножуватися, воно постійно стоїть в думках. Коли з'являється об'єкт жіночого полу, який від щирого серця хоче допомогти, хлопці стають більш зібраними, більш бойовими.
Різні хлопці, різний рівень в них підкатів. Хлопці казали, ви мені пишіть, висилайте відео, бо я записую підбадьорюючі відео, але я вам відповідати не буду, щоб моя дружина не ревнувала. Я як фосфор. Дуже красива, але наближатися не можна. О, ось недавно сказали про те, що я джавелін, який зносить башню в будь-якому танку.
Так, вона наша зброя.
Та на духовній підтримці невгамовна капеланка не зупинилася. Олена ініціювала створення стоматології на колесах, яка лікує військових і цивільних на передовій.
Встановили портативне крісло автономне. Я опускаю крісло, пацієнт заходить з цієї сторони, лягає в крісло, та я сідаю, починаю працювати.
Якщо хтось зараз мені скаже, що стоматологія не на часі, то я покажу тисячі знімків усмішок наших військових. Там стрес, зуби зчісуються, Там е, погана вода, не завжди нормальне харчування.
Емаль просто скалується через стрес. Людина зчіпляє щелепу, починає перетирати зубками, і вони починають просто колотися.
Коли ми хлопцям казали, що ми до вас приїдемо, вони там ми не віримо, не віримо. Вони кажуть, що правда? Я кажу так. Він каже, то спочатку, ось тут село, там є діти, спочатку їм допоможіть. І реально, моє серце просто це так торкає, що я знаю, що йому потрібна допомога, але він готовий знову віддати свою допомогу цивільним.
Якщо їхати на передову, то тільки на пальне можна втратити дев'ять тисяч гривень. До п'ятдесяти тисяч ми можемо робити виїзд.
Одна дівчина задонатила гроші і мене запитала, що за ці гроші можна зробити. І я їй пишу, кажу, слухай, ти полікувала п'ятнадцять пломб, поставила хлопцям. І вона каже, клас.
Слава Богу, все, наша робота приносить свої плоди.
Коли я просто вдома, я розумію, зараз треба молитися саме про того солдата. І я починаю про нього молитися, і він каже, не повіриш, сьогодні чудом просто не наступив на міну.
Благослови його очі, його слова, його думки, його серце, його сон. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Подарували мені такий перстень з картою країни, я дуже таки хотіла. Казали, типу, якщо в Анджеліни Джолі є, то чому в тебе не буде? І щоб ти не забувала, що ти дівчинка.
Якщо вам сподобалося це відео, поширте його серед друзів і поставте вподобайку нашим капеланам і військовим на передовій. Адже саме завдяки їхній звитязі ми з вами можемо жити далі.